Свята і праведна Пелагіє, покаянням і смиренням ти здобула вічне життя у Христі. Ми звертаємося до тебе щирими молитвами, просячи твоєї допомоги і заступництва перед Господом нашим. О свята угоднице Божа, ти, що своїм прикладом показала, як можливо перетворити гріховне життя в подвиг святості, допоможи і нам, немічним, відкинути спокуси цього світу та з усією щирістю серця звернутися до Бога. Навчи нас покаяння та смирення, щоб і ми могли знайти мир душі і спасіння в Господі. Свята Пелагіє, моли Бога за нас, щоб Він дарував нам силу волі, мудрість і терпіння на шляху до праведного життя. Захисти нас від спокус і гріхів, допоможе здобути віру і любов до Господа, як ти це зробила, залишивши усе мирське заради Нього. Молимося до тебе, свята Пелагіє, і просимо Твого заступництва у всіх наших починаннях і зверненнях до Бога. Амінь.